Просимо вибачення за е, те, що ця серія розбилась на дві частини. Неполадки з камерою. Е, так, дівчата в магазині. Ой, чудово! Дивіться, які класні чобітки. М, Як мені вони подобаються. Да, непогана спідниця, треба буде приміряти. Яке, яка сукня? О, яка кофтинка. Чудово. А то один топ носить якось м, набридло. Лейла, то ще знайшла. А до своєї кофтинки такі ці, ці штанішки. Я кофтинку непогано. Дівчата, міряйте, черга величезна. <laughs> Добре. Щас виходить буде Кеті. Ну як вам? Непогано. Зараз я передягнусь і Пінкі, е, моя сестричка. Пінкі, знімай спідницю. Не хочу. А як ти її втягнеш, це плаття, якщо не знімеш спідницю? Не хочу, все рівно якось вдягну наверх. Пінкі, руки підніми і змі- і зніми спідницю. Ай, ну, зняла спідницю. Руки вверх. Піднімай, давай. Ну. Так, щас по жопі дам. По жопі, сказала, дам щас. Руки підніми. Я, я... Руки підніми. Підняла. Щас я зареву тобі, блін. Ай, блін. Ну, ти можеш хоч раз послухати свою сестру старшу? Ну, то і вони і сестри, щоб їх не слухати. Да. Хватить дакать. Ай, виходь. Не, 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 не. Ну, плаття гарненьке. Я сейчас переоденусь. Ну, як вам я? Oh, wow, oh, wow. I'm in the company, sexy on it, oh, oh. I am some super, super, duper, I don't know the song. And I got the company, cause I can't all out now. Me, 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 only me, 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 sexy, sexy me. Клодін, ти не виступаєш. А що, можна було заново нашу групу? Ой, хто ще не переодягнувся? Я. Іди. Усі прикупили собі нових речей, крім Текни. Чого ти не хочеш нічого мірять? Ну, знаєте, не люблю дуже купувати речі, знаєте. Ех, ну, буває, ну що зробити. Ладно, як хочеш.
Так пішли додому? Так, пішли. Заспівайте нам пісню. Якусь будь-яку. Добре. Hey, ha ha, see, when to splash, la two, when to zook, when my heart to steal my heart. I don't seek in my castle, I bless you where to jai, I will kissing and I'm soon. Wow, when I will seek in me nine, hey, I feel taking me sign, I will love and waking nine, I, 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 I'm so, I just kiss so вибачте. Що? Можна якусь пісню на українській мові? Дякую, я все зрозуміла. Можна? Цей білий сніг дику гору обліг, навіть сліду тут нема. Безлюдне неначе царство, а царюю я сама. І завиває вітер, туга в серці зла, тримати в собі силу не змогла. То схаменись, то доведи, ти хороша і буде так завжди. Сховай свій дар душі на дно. Добре все одно, все одно, все одно, на гору шугне воно, все одно, все одно. Якщо вам цікаво дослухати цю пісню до кінця, е, будь ласка, знайдіть, знайдіть в Ютубі Ельза Крижане серце, все одно. Або Отпусти и забудь, Let it go, також можна буде в пошуках. Бувайте до наступної серії. Па-па!